Із загрози артобстрілу та атак дронами камікадзе розпочався ранок у низці прибережних громад Нікопольщини. Рятувальники нагадують мешканцям прибережних громад правила мінної безпеки. Людей закликають не чіпати вибухонебезпечні предмети. Як діяти, якщо виявили ворожі снаряди? У Нікополі між тим продовжує працювати робоча група по боротьбі із нелегальним обігом алкоголю та цигарок. Перевіряють, зокрема, законність торгівлі. Куди повідомляти про порушників. І нові подробиці конфлікту між школярами у Покрові. Виявилося, у сварці винна молодша сестра однієї із фігуранток, що з'ясували правоохоронці. Волонтерить від початку повномасштабного, на фронт возить гуманітарку, а у рідному Нікополі облаштував волонтерський центр. Нікополець Олександр каже, працює заради спільної перемоги. Як та кому допомагає, розкажемо. У Нікополі запрацювала українська благодійна ветеринарна клініка. Там надають безкоштовні послуги, які і хто може привезти своїх улюбленців. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Із загрози артобстрілу та атак дронами камікадзе розпочався ранок у низці прибережних громад Нікопольщини. Відомо про влучання безпілотника у райцентрі. Наслідки уточнюють. Місцевих закликають дбати про свою безпеку і не полишати укриттів. Напередодні ввечері з важкої артилерії окупанти поцілили по Мирівській громаді. Є руйнування, минулося без жертв. Від безпілотників Нікопольщина потерпала і вчора. Окупанти цілили по райцентру та Марганецькій громаді. Понівечені приватний будинок, господарська споруда та автівка, минулося без жертв. Між тим рятувальники нагадали мешканцям прибережних громад правила мінної безпеки. Днями інформаційний рейд провели у Томаківці. Людей закликають не чіпати вибухонебезпечні предмети. Наголошують, якщо виявили щось підозріле, повідомте про знахідку ДСНС та поліцію. Не розбирайте і не піднімайте її. За можливості огородіть місце та не підпускайте до нього людей до приїзду фахівців. Дотримання цих правил може врятувати життя.
Впевнено стояти на міні можна тільки у кіно. У реальному житті це дуже небезпечно. Міни часто вибухають одразу після натискання. Помилково вважати, що протитанкові міни людина не активує, адже вона важить значно менше за транспортний засіб. Неправильно встановлений або зношений вибухонебезпечний предмет може вибухнути навіть під вагою людини. Під ним може бути міна-пастка, тому не варто підходити чи взаємодіяти з будь-яким підозрілим предметом. Побачив підозрілий предмет, не чіпай його, зупинись, заспокойся. Відійди якомога далі крок у крок тим самим шляхом, як потрапив сюди. Телефонуй 101.
У Нікополі продовжує працювати робоча група по боротьбі з нелегальним обігом алкоголю та цигарок. Перевіряють, зокрема, законність торгівлі, ліцензії, справжність акцизів, накладні та відповідність граничним відпускним цінам. Порушення фіксують документально та передають дані правоохоронцям. Якщо вам відомі такі факти, повідомляйте про це на гарячу лінію міської ради. Номери зараз на ваших екранах. Заявникам гарантують анонімність. Водночас нікопольцям розповіли, куди звертатися зі скаргами на завищені ціни на ліки. Інформацію оприлюднила міська рада. Там кажуть, якщо ви виявили завищені ціни на медпрепарати, повідомляйте про це Держпродспоживслужбу. В зверненні необхідно надати інформацію про суб'єкта господарювання, місцезнаходження аптеки, перелік лікарських засобів, на які завищено ціни, а також чеки або фотографії цінників. А поліціянти між тим проводять перевірку у Покрові. Все через конфлікт, який стався між школярами. Нагадаємо, старшокласниця змушувала молодших учнів просити вибачення перед нею на колінах. Про це повідомляли у соцмережах, ба більше місцеві зазначили, це вже не перший подібний випадок за її участі. Дівчина вже фігурувала у двох схожих відео. Правоохоронці встановили, цього разу конфлікт стався через молодшу сестру неповнолітньої. Ювенальна інспекторка опитала свідків інциденту, батьків та вчителів школярів. На батьків винуватиці склала адмінпротокол, перевірка триває. Нікопольців просять терміново поповнити запаси банку крові. Відповідне повідомлення опублікувала обласна станція переливання. Там зазначають, є потреба в усіх групах. Здати кров закликають усіх небайдужих. Телефон для довідок на ваших екранах. А Нікопольська дитяча лікарня отримала допомогу від благодійників. Серед гуманітарки – медичне, лабораторне, реабілітаційне і паліативне обладнання, а також витратні матеріали, засоби гігієни та інші необхідні ресурси. Медики вже активно усім користуються. Допомагають не лише благодійники, а й місцеві. Нікополець Олександр волонтерить від початку повномасштабного вторгнення. З друзями возить допомогу на Донеччину та Херсонщину. А у рідному Нікополі облаштував волонтерський центр. Там місцевим роздають одяг, воду та їжу. Про роботу задля спільної перемоги чоловік розповів нашій знімальній групі. Подивіться.
Ми робили коктейлі Молотова прямо там, де я живу. І потім їздили разом на розбори завалів, допомагали людям, вікна зашивали.
Так про початок своєї волонтерської діяльності розповідає нікополець Олександр. Допомагати почав від перших днів повномасштабного, бо, каже, сидіти на місці просто не міг. Тоді ж, згадує, возив гуманітарку на фронт, а згодом вже у рідному Нікополі заснував благодійний фонд, аби допомагати всім нужденним.
Безкоштовно роздаємо тричі на тиждень їжу, Допомагаємо ще, ну, чим можемо. Ну і нашим військовим збираємо все необхідне: ліки, сітки маскувальні, все, що вони потребують, все збираємо, передаємо на фронт.
Знімальну групу Олександр запрошує на екскурсію до приміщення фонду. Тут можна набрати воду зі свердловини, отримати одяг, а ще поїсти гарячого. У благодійній їдальні нині саме час обіду.
Перше, друге, те саме, потім обов'язково салати у нас є. Люди дякують, дуже дякують. Ви знаєте, дуже нужденні люди.
Благодійна їдальня працює тричі на тиждень для найбільш нужденних, маломобільних, людей з інвалідністю та самотніх пенсіонерів. В їжі, кажуть волонтери, не відмовляють нікому.
Смачного усім.
Волонтерам у центрі подекуди стають і самі нужденні. Серед таких 67-річна пані Людмила. Жінка ділиться, до їдальні спершу приходила по гарячий обід. Згодом вирішила і сама допомагати.
У мене сім'я з трьох інвалідів. І пенсії ж маленькі, тому не вистачало на їжу. Доводилось купляти ліки, і тому я почала сюди ходити, щоб можна було якось поїсти. Просто так брати, ну якось воно не комільфо. Тому вирішила допомагати.
Пані Людмила у центрі волонтерить понад півроку. Зізнається, за цей час на кухні неодноразово стикалася із труднощами. Утім, роботу не зупиняла ані на годину.
Буває таке, що немає світла в темряві, але всі коперсаються і роблять свою справу. Ні разу не було зірване годування.
Олександр зазначає, окрім допомоги місцевим жителям, у волонтерському центрі збирають гуманітарку для військових та виготовляють сітки.
Допомагають люди один одному. Я вважаю, що всі люди повинні так робити. Допомагати один одному, тому що у нас зараз війна.
Якщо ви теж потребуєте допомоги, звернутися до волонтерів фонду можна за контактами, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. У Нікополі запрацювала українська благодійна ветеринарна клініка. Там надають безкоштовні послуги. Зокрема, там можна вакцинувати тварину від сказу, стерилізувати та обробити чотирилапого від паразитів, а ще пройти планову діагностику.
Це послуги надаються для тих тварин, які потребують цієї допомоги. От, це для людей, які потребують цієї допомоги. Це ну, не тільки волонтери, а це люди, які не мають фінансової спроможності. Тобто це допомога для ну, тих, кому це потрібно.
Більш детально про роботу ветеринарної клініки розкажемо вже у наступних випусках про Нікополь. Дочекайтеся. Тим часом волонтерка Олена Вошун знайшла та прихистила у себе двох такс. Нагадаємо, вихідними невідомий викинув знедолених песиків просто з автівки на вулиці Холодного Яру. Зоозахисники шукали їх кілька діб, знайшли із допомогою місцевих. Нині собакам шукають нові родини, їх обіцяють вакцинувати та стерилізувати. Якщо хочете прихистити чотирилапих, телефонуйте за номером, що на екрані.
Наша Пепа, як її звати, <laughs> от вона така, і її маленька Кльопа. Пепа ручна-ручна, на ручки, все время проситься на ручки, така обнімашечка. Даже Кльопа не така рідна, як Пепочка. Пепочка прям молодець-молодець.
Розшукали і песика, якого вивезли до села та прирекли на смерть. Небайдужі знайшли його і привезли волонтерці Анастасії Князєвій. Ба більше, волонтерка вже знайшла чотирилапому нову родину. Незабаром кудлатий поїде до Європи. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.